Всім привіт! Їду катнути і заодно вам похвастатись. Купила собі сумочку на кермо. Хочу вам показати. Сьогодні 20 листопада. Прохолодно, дуже сильний вітер. І я прям не знаю, я надіюсь, що мене хорошо чути. У мене є на мікрофоні така лахматочка. Думаю, вона хоч трохи глушить цей вітер. І зараз десь забурюсь спочатку в ліс, зніму вам огляд, а потім уже поїду кататися. Мені не вистачало саме невеличкої сумочки на кермо для мілочовки. Тобто кинути туди якогось дождевичка, ключики, ну, телефон, кошельок, ось таке. Я дивилася українських брендів, але українських брендів одна, вона там просто на кермі тіліпається, як кишка, вона дуже негарна, не тримає форми. А інша занадто дорога. Ця, що дорога, вона, звичайно, якісна, але ну, якби мені була потреба їздити з нею на роботу або там, ну, на кожен день вона мені потрібна була, то, звичайно, можна було б брати. А так як вона мені потрібна там раз в місяць, витрачати на неї кошти просто не бачу сенсу. Тому вирішила замовити з Китаю. Дійшло воно дуже швидко, щось там за 2 тижні. Не знаю, мене влаштовує. А задишка це в мене із-за вітру. Тобто я хапаю воздух, коли розмовляю холодний. І щось так. Так, шукаю, де звернути, щоб відзняти без вітру і спокійно показати. А вже відчуваю, що в мене вітрові щоки. До речі, я сьогодні на трибані. Тут покришки сліки. Надіюсь, що не проб'юся, колючок ніби вже нема. Прямо біля дому є ліс, тому я трішки від'їхала. Зараз все зніму і можна буде їхати десь. А правда, по лісі їхати кайф, бо тут не так вітру. Ну, тобто тут <laughs> затишніше. Бо на дорозі здуває. У мене ще карбонова вилка, легкий велосипед. Ну, є, звісно, і полегче. Ну і цей після МТБшки особливо, коли сідаєш, то і якщо не гружений, відчувається різниця. До речі, ось зараз їду на сліках. Тут є пісочок і зверху є, ну, ці йолочки притрушені. Гілочки, як правильно, я не знаю, як вони називаються. То, в принципі, їдеться нормально. Трошки там зад заносить, але геть трошки. Правда, в деяких місцях лишаю після себе ось такі буксування, <laughs> коли заносить заднє колесо. Ну, ось так інколи заносить, бо ось такі покришечки.
Я в двох штанях, в двох кофтах, в курточці, ну, естественно, перчаточки. І, правда, не вдягла цю шапку, вдягла баф на голову, тому що я помітила, в бафі ніби прохолодно, але в шапці ще якось жарко. Починаєш пітніти, некомфортно, не знаю, може якийсь треба подшлемник тепленький, тому що в мене є, але він тоненький. Тобто він мені в бафі якось краще, більше подобається. Так, я сьогодні з таким рюкзачком, він складається в дульку, і взяла з собою штатив, тому що немає кому мене знімати, саму себе, виходить, незручно, а треба показати з усіх боків, то спробую зняти трошки на штативі, а потім знову на себе вчеплю камеру і буду вже від первого лица, так сказати, знімати. Ось такий в мене є штатив, зараз я його розкладу і буду знімати вам огляд. Верніше, хвастовство. <laughs> Хвастаюсь тим, що купила. Вот. Сейчас все установлю і продовжимо. Ось так виглядає моя обновка, моя нова сумочка. Її можна почепити довгу шлейку і повісити так. Ну, тобто, якщо ви приїхали кудись на велосипеді і у вас сумочка була на кермі, ви зняли і пішли з нею в магазин. Або ж якщо ви не хочете на кермі, може у вас є велика сумка і хочете цю просто з собою взяти, то можна її возити ось так. Так це виглядає. Я не буду зараз розповідати про тканину, місткість і так далі. Я просто скопіюю в оголошення, <laughs> де я її купувала, і добавлю цю інформацію в описі. Як завжди запинаюся, я чомусь, як бачу перед собою камеру, то я починаю хвилюватися. Ну, тобто, напевно, боязнь камери. Коли камера на мені, я їду, розмовляю, я просто не думаю про те, що є камера. А коли ось так вона на мене направлена, ще й сама я в лісі, то це якось дійсно виглядає дивно. Значить, тут є ось такий карманчик. Що сюди положити, я не знаю, напевно, жуйку. Значить, вот эти вот шлейка ця знімається. В рукавицях незручно мені знімати, але рукавиці я не зніму, тому що на вулиці дуже холодно. Тобто шлеєчка на ось таких, вони пластмасові. Я думаю, що Сонька фокусується. Сама шлейка не сильно гладка, тобто вона не буде туди-сюди сама по собі скочуватися. Це резинка. Тут можна щось зафіксувати, якщо щось у вас не влізло в сумку. Далі, тут іде, здається, це система Молі, чи як вона називається, не знаю. Коротше, сюди ви можете на карабінчику вчепити фонарик, ліхтарик або ще щось. Далі, кріплення.
На липучках, але їх можна, наприклад, якщо у вас щось на рулі є на кермі, або винос, там щось на виносі, тобто ви можете липучку звідси переставити в цю ячеєчку і цю сюди. Тут одна, тобто не регулюється ліво-право. Так, що я можу ще сказати? Молнія йде водонепроникна, тобто, ви бачите, вона така захищена. Відкриваємо одне відділення і друге, наприклад, гроші ховати. Бачу, ось сюди ниточка розсатана. Ну, Китай, що ти зробиш? Дуже дешева сумка. Сюди можна денежку спрятати, а сюди покласти все, що вам треба. В мене зараз тут дождєвік. Вона мені подобається, вона тримає форму. Тримає вона форму, тому що всередині щось у неї є якась вставка. Здається, це взагалі поролонова якась вставка. Я не знаю. Підкладка ось також якісна, все прошито, все просто чудово. Зараз я її вчеплю на руль разом з вами, звичайно, і подивимося, як вона буде виглядати. Я її ще не вішала на руль, якщо чесно. Тобто я не підготовлена сьогодні зовсім. Я не можу звикнути, який у Соньки обхват, я не знаю, що саме зараз видно. Буду знімати, спробую спочатку зі штатива, а потім чеплю камеру на себе і перезніму, щоб при монтажі вдруг виявилося, що я не показала, як вона чіпляється. Значить, ось ця липучка, вона досить таки довга. Так, зараз я її вийму. Її можна чіпляти в деяких варіаціях. Зараз поясню, чому. Я зараз не буду дивитися на тросики, там що і як. Тобто я можу її вчепити за винос ось тут, зверху. Можу вчепити ось тут, а можу вчепити понижче. Ну, у мене там зарульовий стакан, але в мене там сумка, тому цього я робити не буду. Внизу я її чіпляти не буду. Зараз я повішу її зверху, щоб вона трималася, і потім уже зафіксую другий. Ні разу ще її я не чіпляла, тобто я навіть не здогадуюсь, як вона буде виглядати. Ось тут я не впевнена, що це шкіра, ну, скоріш за все, це дермантин, щоб вона, напевно, не йорзала. Приблизно я хочу, щоб воно виглядало ось так. Тобто ось так воно буде. У мене зараз на кермі тільки велокомп'ютер, фари немає, я зняла, тому що я каталась на іншому велосипеді, то я перечепила туди фару. Тобто чіпляється доволі все легко, просто на липучки. Там зафіксувала одну сторону і зараз зафіксую другу. Я надіюсь, що хоч і вітер, але мене чути. Я знаю, що я тихо розмовляю. Я намагаюся розмовляти голосніше, але в мене не виходить. Ну, тобто в мене такий голос. І завжди, коли я записую відео, коли вітер, або коли їду, то я просто аж кричу. В мене потім ще є <laughs> горло після поїздок болить. Так, зверху я зачепила. А тут я ось думаю, як мені краще за яку частину його зачепити.
Справа в тому, що я думаю, що потрібно пару раз поїздити, щоб зрозуміти. Так, там в мене тросики. Щось там. Поки що я вчіплю її, просто, так сказати, нанизати, щоб показати, як вона взагалі виглядає. Так, ти будеш чіплятися чи ні? Щось запуталася. Я її ось так просто вчіплю, не затягувавши. Ось. Тобто ви зрозуміли, що я її просто <laughs> нанизала. Але зверніть увагу, хоч я її просто нанизала, ну, тобто, бачите, я навіть липучку толком не заклеїла, тому що я хочу запустити туди. Напевно, щас запущу, що я. Подумаєш, там сумка. Так, зі штативом не дуже зручно, щоб він не падав. Повернемо. Ось. А то скажуть, ледача, не там вчепила. Ой, мені подобається, я коли викладаю відео і починається, то я не так сказала, то я не так стала, то я не туди зробила, то ще щось, то мій суржик 100 раз обсудять. Ой, такі цікаві люди в нас. Ну, не подобається тобі відео, не дивися, чого ти тоді мене дивишся, не заходь на канал. Ну, тобто, не бачу взагалі ніяких проблем в цьому. Ні, тут мені не подобається. Мені треба зняти сумочку <laughs> свою, щоб... Ну і, виходить, у мене липучка зараз липне до рукавиць. Так, о, я вот так сделаю. Все. Хай буде так. Тут я зроблю пошире, бо тут же в мене, типа, ж має бути фара моя, то має бути мені місце. Так, показую. Тобто я вчепила не тут, хоча могла, я вчепила тут. Мені так нравиться, що зробиш. Тут можна за карабінчик щось чепити, як я й казала, і ось так вона виглядає. Значить, сюди можна щось втулити при бажанні. Не знаю, смотриться вона дуже акуратненько. І вона тримає форму. Це мені от подобається, що вона тримає форму. Ось така от гарненька. Мені от саме не вистачало, щоб я могла кинути сюди якісь ключі, кошельок, дождевик. От у мене зараз там лежить дождевик, і є тут місце і для грошей, і для ключів, і навіть для мене є, заказала також на Алішці. Зараз покажу, так, що в мене там тільки не є. Ось. Чудово він туди поміститься. Я бігаю, <laughs> тримаю соньку. О, все, коротше, в мене влазить. Зараз покажу, що це. Поставлю на штатив на землю.
Так. Напевно, мене там відрізало мені голову. Сонька не повністю мене знімає. Не знаю. Ось, заказала собі. Тут пласкогубці, типа там є нож, пилочка, пилочка, отверточка, що там ще? Надкривашечка. Мені подобається, воно маленьке і доволі таки зручне. І стоїть копійки. Чехольчик, правда, дішманський. Треба якийсь шкіряний, гарний, ну, нормально. Так що буду возити з собою інструмент. Тобто вона мені не хватало, буквально чуть-чуть місця мені не хватало в цій сумочці. Більшу сумочку на цей велосипед я не хотіла чіпляти. Підсидільна у мене ззаду розумний ліхтар. Ось він кріпиться ось тут. І якщо я чіпляю підсидільну, звісно, що розумний ліхтар закривається, і мені потрібно потім якусь мигалку чіпляти або на підсидільну сумку, або ж на заднє перо. Ось. І не хочу я підсидільну, коротше. Мені вистачало ось цієї, але похолодало і хочеться з собою брати трошки більше, тому я купила ось таку сумочку. Я з нею поїжджу і потім десь в коментарях прикріплю той коментар, напишу, як мені вона зайшла, не зайшла, щось в неї там зламалося, не зламалося, розлізлося, не розлізлося. Діло в тому, що всі сумки, що я купую для велосипеда, я стираю в стиралки, я вручну нічого там не мию, не споласкую, я просто закинула, поставила на режим спорт, тому я вам розкажу, як вона взагалі переживає. Ось ця доволі в мене вже давно, і їй взагалі нічого. Я не знаю, що це за тканина, вона повністю не промокає, і я її туди запихую все, що хочу. В неї два відділення. Ось, і вона вже в мене давно, я нею дуже задоволена. Кататися в лісі, звісно, кайф, але не на цьому велосипеді, тому я виїжджаю. Я дякую всім за перегляд. Відосик такий коротенький, просто похвасталась сумочкою. Далі буде.